Hello, hi everyone! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Вчора відбувся національний відбір нашої країни на Євробачення 2025 року і, власне, Україна обрала свого переможця. Як це було, про це ми поговоримо з вами в нашому відео.
Євробачення для мене – це свято музики, якого я чекаю щовесни. Бути єврофаном можна в будь-якому віці.
Отож, 18:30 грандіозне відкриття. Відкривали зірки національного відбору попередніх років, переможці Євробачення в цілому. Це було неймовірно, сцена просто була найкраща за останні роки. Власне, з цим всі погоджуються і нарешті на сцені з'являються троє ведучих. Це Тимур Мірошниченко, це Марія і Вася. А Вася, власне, багатьом кому не сподобався, але, як на мене, досить такий файний і непоганий ведучий, адже завжди міг зняти ось ту напругу. Ну і нарешті вони оголошують трійку журі. В цьому році в трійку журі увійшла Катерина Павленко в своїй зеленій шубці, одягнула зелену шубку свою, ну, власне, щоб підкреслити цю любов до цієї шубки. Попереду нас чекає 10 виступів. Зараз коротесенько пройдемося по кожному виступу. Власне, я собі описав це все в своєму блокнотику, де буду розповідати, ділитися з вами, ділитися цією реакцією. А якщо ви хочете, пишіть в коментарях, як вам, за кого голосували ви, можливо, щось хочете додати. Першим на сцені це був Влад Шериф, вбранні, ну, в такий костюм. Мені насправді він не дуже сподобався. Була квітка, ось, власне, ви бачите, так, яка потім засвітилася. Вокал був досить непоганий, так, але видно, що людина хвилювалася, того, що він перший відкривав національний відбір. В результаті він зайняв останнє місце і по голосуванню журі, і по голосуванню саме глядачів. Далі на сцену вийшла Абіє. Гарна постановка, гарна пісня. Я думав, що врешті-решт їй дадуть більше балів журі, але насправді оцінили дуже мало, дали всього лише 2 бали, мені здається, наскільки я пам'ятаю. Погляньте, дійсно, вокал був такий досить потужний, але, власне, ця пісня не формату, да, саме великої сцени Євробачення. Далі на сцені запалили справжні талановиті хлопці. Я справді думав, що це два брати, але потім подивився підводку, побачив, що це друзі, власне, це молоді. Вчора, насправді, Я за них вболівав. До останнього в мене не було якихось фаворитів. І тільки після того, як я побачив живі виступи, насправді ця пісня зацепила, досить непогана пісня. Але насправді вона не зайняла виграшну позицію і була на другій сходинці. Тому ця пісня не перемогла, але дуже гарний виступ, дуже гарний вокал. Я думаю, що в наступному році, можливо, вони знову повернуться. Ну, а якщо і не повернуться, то в цьому році нам буде дещо з вами слухати саме цю пісню. Далі, за прогнозами всіх букмекерів, за прогнозами єврофанів, учасники, це гурт Future Culture, мав зайняти останнє місце, але так не сталося. Вони не зайняли останнє місце. Вони вийшли, заспівали, вони таку пісню співали нішову, так, я не знаю, хто за неї голосував, особисто у мене таких знайомих не було, які за неї голосували, але хтось голосував. Журі також їх оцінило не на останню позицію. Хочеться відзначити, що в їхньому номері було стильове саме одяг, вони дуже стильно були одягнуті. Танчинець <laughs> зазначив, що, можливо, не танчинець, хтось зазначив, що барабанчик повинен сидіти на місці, він виходив, але в цілому вайбово, ви знаєте, я не дуже їх дивився, і коли дивився вже останні секунди номеру, думаю, блін, якийсь пацан танцює, чому він там танцює, яка взагалі його роль, тому якщо його взяли просто танцювати, то міг би і я теж поїхати з цим гуртом, але, власне, виявилося, що він був барабанчиком. Далі, під номером 5 на сцену виходить запалювати Марія Кондратенко. Марія Кондратенко була зі своїми батьками, їм надали слово, і номер дійсно заслуговує овацій. Так, це дуже був файний номер, проєкції, але пісня, вона мені не сподобалася ще до того, як вона була вже оголошена. Власне, в номері також вона мені, ніяк по-іншому не відкрилася. Це не був мій фаворит, хоча більшість єврофанів європейських говорять про те, що це був найкращий варіант. Власне, Марія зайняла третю позицію, наскільки я знаю, так, третю чи четверту навіть позицію. Тому, власне, ось такий результат її. Як на мене, ну, вокал був нестабільний в Марії, багато хто з моїх знайомих також за це говорять. Далі на сцену з'являється Хаят. І ось Хаят відкрився зовсім по-іншому. В моєму топі він був на третьому місці, але після вчорашнього перегляду мені здається, що він теж по праву міг би представити нашу країну. Надпотужний вокал, журі його оцінило в 10 балів, це найвищу, да, таку нагороду. Але, власне, глядачі ну, не оцінили це. Насправді це дуже був потужний номер, гарний виступ, потужний вокал. Шкода ж, да, що саме Хаят не поїде представляти нашу країну. Далі запальна гуцулка, фінка, культура моя культура. Теж запалила просто цю сцену, всі підтримували її. Дуже гарна пісня, мені насправді вона дуже подобається.
Але, власне, у моєму топі вона була на другому місці. На жаль, фінка не зайняла перше, не друге, не третє місце. Здається, п'яту позицію вона зайняла по результатам саме глядацького голосування і результатів журі в сумі. В цілому вона виступила, в неї була шалена підтримка, це і Віктор Павлік, це і Ніколас Карма, і Леся Нікітюк за неї виставляла сторіс також за те, що за неї підтримку, так? Але не вистачило цієї підтримки, тому, власне, вона не їде представляти нашу країну. Далі виходить Крилата. Крилата вийшла з таким посилом, значить, відкрилася зовсім по-іншому, така, ну, досить молода виконавиця, значить, і пісня її, така підводка була. Насправді, мені ця пісня відразу не дуже подобалась, так? Можливо, є ті, кому вона подобалася, але, власне, також так вона не зайняла виграшні позиції, тому не їде представляти нашу країну. Далі, значить, вступила в роль якась галицька діва, я не розумію, кому дали слово, значить, я <laughs> його чи її взагалі не знаю, але щось там розказували, да, щось питали в грінрумах там і так далі. Ну, а далі вийшли переможці. Переможці цьогорічного національного відбору – це Циферблат. У них була така сцена з трави, такий альпійський лужок, різні травки, рослинки. Доволі гарна атмосфера. Пісня, ну, до сих пір мені складно оцінити цю пісню, і багато кому іншим, і знайомим моїм так само. Ну, всі вважають, що ніби і файна пісня, ніби і гарний номер, але в результаті чогось ніби не вистачає, так? Чи здивує це європейців? Ось в чому заключається питання. Чи, можливо, в цьому році наша країна з вами не потрапить навіть у фінал? А власне, да, саме це можливо, так? Але запалили, отримали від глядачів 10 балів, від журі отримали 9 балів, в сумарній кількості зробили 19 балів, і, власне, вони будуть представляти нашу країну вже на Євробаченні 2025. Далі, значить, останній представник – це гурт ДК «Енергетик». Також прогнозували їхні останні місця, але насправді їх гарно оцінили глядачі, мені здається, 5 балів їм надали. Ну і, власне, номер у них мені сподобався, їхня пісня також мені подобається. Звичайно, це нішова пісня, вона ну, не на широкий такий загал, але в цілому я однозначно її буду слухати. Ну і тут підключився високоповажний журі Сергій Танчинець, який сказав про те, що вони займають чиєсь місце. Це було дуже дивно з його боку. Власне, я так думаю, що це слова ці і звучали в бік Тіно Кароль, яка обирала, так, яка була продюсеркою цього національного відбору, вона потім їх навіть захищала. Я все ж таки вважаю, що такі представники мали бути на цій сцені. Так, чому? Власне, щоб показати урізноманітненість, так? Джамала також захистила, сказала, що ніхто не знає, яка, да, значить, зайде пісня на Євробаченні будь-якого року. Так, будь-яка пісня може здобути перемогу. Тому мені здається, що ось я взагалі не знаю, хто обирає цього Сергія туди в журі. Як на мене, так, ну, я б не обирав би його в журі, я за нього ніколи не голосую. Краще б це була Вірка Сердючка. Також хочеться зазначити, що всім учасникам, власне, дали 30 секунд чи 15 секунд там, для того, щоб вони зробили рекламу. Якщо хтось бачив, то ДК «Енергетику» ніхто слова не дав, <laughs> до них ніхто в грінрумі не підходив. Дуже шкода, що ось так все відбувається. Ну, власне, це був ефір в записі, а потім в 22:42, мені здається, чи 43, включили прямий етер, всі були в укритті і почали оголошувати результати. Дуже довго затягнули, коли був саме уривок між молодими і циферблатом, тобто кому 10, кому 9, там вже було зрозуміло, що переміг циферблат, тому що там можна було порахувати, навіть якщо максимальну кількість отримають молоді, вони все одно не виграють. Так, я думаю, що молоді це зрозуміли, циферблат Федір їхній стильовий також це зрозумів. І настає момент істини і оголошує, значить, Тимур, мені здається, оголошує, що циферблат отримує 10 балів, в сумарній кількості 19, і вони, власне, представляють нашу країну саме на Євробаченні у Базелі. Ось такий коротесенький огляд, так, значить, діліться в коментарях, як вам цьогорічний нацвідбір, чи сподобався вам, чи не сподобався, що б хотіли змінити, що б хотіли додати, і, власне, чи погоджуєтеся з вибором журі і українців щодо представників від України на Євробаченні 2025 року.